Привіт, друзі, ElWinn. Сьогодні у нас новий гість, новий електромобіль Elwinn EV7, який прийшов на заміну, я так розумію, ElWinn J2. І Elwinn EV7, я думаю, займе місце ElWinn J2. В нього трошки була більша швидкість, як порівняно, якщо рівняти з EV5, EV6. Давайте все по порядку. Наше відео буде складатися з двох частин. В першій частині відео ми зробимо відеоогляд характеристик салону. В другій частині відео ми зробимо тест-драйв на електромобілі Elwinn EV7. Якщо ви шукаєте доступний, економічний та практичний електромобіль для міста, Elwinn EV7 саме для вас. Бо він має класний вигляд, дуже класний вигляд, досить великий, ну, габарити підросли і збільшились порівняно з EV5, EV6 і X2. Габарити складають 249 см довжина, ширина 1,45 м і ширина, і висота 1,65 м. Цей малюк виглядає набагато солідніше і більшим порівняно з EV5, EV6. Ми обов'язково ще зробимо порівняльна характеристик. Довша колісна база не тільки покращує стійкість на дорозі, менше відповідно хитає, але додає значно більше місця всередині салону. Ми зараз зайдемо в салон і все я вам покажу. Дизайн залишається мінімалістичним і функціональним. Ніяких зайвих деталей, тільки то, що потрібно для комфортної їзди. Колеса також збільшилися. Давайте подивимось, який діаметр. 135/70 R12. Це діаметр в сантиметрах буде 49 сантиметрів. Додають легкосплавні диски солідності, ну і ясно збільшують комфорт на дорозі, бо чим більше колеса, тим менше, тим краще він ковтає погану дорогу і збільшує щеплення з дорогою. Салон комфортний. Давайте зайдемо, подивимося, що тут в салоні. Дверка велика, вона відкривається, як бачите, так, на 90 градусів, тобто буде класно посадку, висадку пасажирів робити. Також салон збільшився в розмірах, достатньо місця. Ми зараз сядемо, подивимося, як сидіти і спереду, як сидіти ззаду. Сидіння переднє регулюється по наклону спинки і по вильоту. Давайте ми сядемо. То, бачите, давайте я підсуну трохи вперед, щоб було мені зручно. Так, тут ще більше, ніж кулак залишається. Педаль гальм, педаль тормозу.
Натискаєте, гальмуєте, натискаєте, газуєте. Дисплей вже дуже красивий. Давайте я чуть-чуть його піддеру, покажу. Досить дуже якісний, до речі. Показує всі основні характеристики. Одометр – це від точки А в точку Б, і trip. Одометр – це загальний пробіг, і trip – це з точки А в точку Б. Також показує рівень заряду 63,2 вольти. Тобто повний заряд це буде складати 68 вольт, можна їхати до 56. Також є мультимедіа. Так, давайте розберемо по функціоналу, що за що відповідає. З лівого боку є перемикання поворотів, воно дублює на дисплей, право-вліво. Також можна включати без світла, потім включається тільки під ходові вогні. Тут включається ближнє дальнє світло. Дальнє світло також, коли ви включаєте, воно показує, що включене дальнє світло. Ближнє світло не показує. З правого боку, відповідно, відповідає за склоочисник. З правого боку є шайба, яка переключає реверс назад, нейтрал-нейтрал, драйв вперед. Також кнопка для обдуву салону через рефлектори. Рефлектори можна регулювати, направляти. Досить дує сильно повітря, досить сильний вентилятор. Це включаються протитуманні фари, вони світяться знизу. Коли ви включили протитуманні фари, також є показ на дисплей, виводиться. Це включається обігрів салону, але обігрів салону включається тоді, коли включений обігрівач. Все, він також засвічується і дує теплим повітрям. Давайте виключимо, бо і так жарко. Трошки обдуємо. Це відповідає за мультимедіа. Можна радіо слухати, флешку, відео переглядати, файли дивитися і так далі, і так далі. Наприклад, є кнопка Mode. Зараз ви не бачите. Mode. І ви, коли її натискаєте, відповідно, отут змінюється напис. Ми включаємо раз, пише Music, ну, але це через диск. Ще раз натискаємо, це Bluetooth, це з'єднання з телефоном. Ще раз натискаємо, включається радіо.
Місячний запас таких ліків. Якщо у вашій родині
Ще раз натискаємо, нема диску, це перегляд відео. Ще раз натискаємо, і воно отак іде по колу. Ще раз Bluetooth, радіо, ви собі налаштовуєте.
терміновитиму в належному пакуванні зі збереженим маркуванням та інструкцією.
І тут також є, збільшуєте, зменшуєте звук.
Не можна зберігати ліки у світлих місцях, куди потрапляють прямі Промені у вологому місці, у ванній кімнаті, у доступному для дітей і тварин місці.
Звук досить голосний.
Для зберігання медикаментів та інших.
Я не буду робити повністю. Ну, налаштовуєте вправо-вліво. Треба шукати. Так, виключаємо. Виключаємо радіо. Також тут є така відкривачка, сюди заливається рідина для омивання скла. І також є вихід на 12 вольт 120 Вт. Тобто можна підключати гаджети, можна підключати щось, підзаряджати. Це достатньо потужна зарядка буде у вас. По дверях з правого і лівого боку є склопідіймачі. Як ви бачите, скло велике. Зверху є люк. Люк відкривається, фіксується. Тобто, щоб вам не було жарко в дорозі. Також можна обладнати електромобіль кондиціонером, але це під замовлення, коли ви робите замовлення прямо з заводу. З правого боку також є склопідіймач. Давайте перемістимося назад. Я сяду сам за собою. Сидіння досить широке. Дві людини з легкістю повісяться. Я коліном, ну так, легенько впираюся, але це, як вам пояснити, це целофан і воно мені не заважає сидіння. Тобто дві людини з легкістю поміщаються. Або можна возити якийсь вантаж. Довша колісна база не тільки покращує стійкість на дорозі, але й значно більше місця всередині. Дизайн залишився мінімалістичним, функціональним, без зайвих деталей. Як ви бачите, все дуже класно зроблено. Простору, бачите, в салоні стало значно більше. Суттєво, як спереду додалося місця, так і позаду. Максимальне навантаження 280 кг. Це означає, що ви можете взяти з собою сім'ю з двох осіб, ще крім себе, або використовувати авто для комерційних цілей. Це справді вражає для такого компактного автомобіля. Тепер давайте поговоримо про серце нашого електромобіля. Можуть бути два варіанти потужності двигунів: на 2 кВт і на 3 кВт. 2 кВт – це для спокійної міської їзди, для однієї людини цілком достатньо. 3 кВт для тих, хто любить динаміку і планує брати з собою сім'ю в дорогу. Максимальна швидкість складає в 2 кВт 38 км за годину, 3 кВт до 54 км за годину, в залежності від модифікації. Цього цілком достатньо для міського трафіку. Акумуляторні батареї можна ставити різні. Можна брати як свинцево-кислотні, так і літій-іонні акумулятори. Свинцево-кислотні можна брати на 20 ампер, 32, 45, 58 і 80 максимум. Якщо літій-іонні акумуляторні батареї, то можна брати до 180 ампер. Але літій-іонні акумулятори суттєво дорожчі від свинцево-кислотних. Це також треба враховувати, тим більше, що зимою літій ще більш розряджається, втрачає свої якості на морозі і також втрачає свої властивості, зменшує дальність ходу, коли досить жарко, там, наприклад, 35 градусів, літій також втрачає. Це також треба мати на увазі. Друзі, ми продовжуємо нашу акцію на нашому каналі, що дозволить нам разом з вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для ЗСУ. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка, щоб допомогти нашим героям та Україні. Разом ми можемо зробити реальні зміни, тож не забудьте ставити лайки, ділитися відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги. А ми продовжуємо наш відеоогляд і зараз зробимо невеликий тест-драйв. Ну що, робимо тест-драйв, знімаємо з ручника, включаємо драйв і помаленьку їдемо. Давайте перше ми попробуємо, так як завжди, під горку виїхати, чи він виїжджає. У нього понижайки нема. Я досить впевнено, я чую, легенько газую, у нього запас потужності достатній. Досить впевнено їде. Відпускаємо на педаль, він скочується. Досить легко виїжджає. Призупинимося і знову рушимо вперед. Він з прискоренням хоче виїжджати. Включаємо задню передачу. Іде звуковий сигнал.
Все добре видно. Включаємо драйв і поїхали на погану дорогу. Зараз я чуть-чуть відкрию, щоб було прохолодніше.
Тест-драйву я вже бачу, що не вийде. Їдуть покупці, які замовляли EV7, чуть-чуть вони швидше, ніж мали приїхати, тому повертаємося назад.
Розвертаємось. Друзі, напишіть, як вам автомобіль. Як ви бачили, керування було досить легке, однією рукою я справлявся. Збільшена колісна база, воно трошки краще відчувається на дорозі, авто більш стабільніше. Краще проходить повороти і тримає дорогу. На пандус він також заїхав досить впевнено. Зарядка займає 6-8 годин, тобто ви залишаєте з вечора його, зранку він вже готовий до роботи. Найголовніше, вартість поїздки складає 5 гривень на 100 кілометрів. Підсумовуючи, скажу, що ElWinn EV7 більша колісна база, збільшений простір для ніг, мінімальні експлуатаційні витрати, екологічність, надійність і гарантія 12 місяців. І не потребує також водійського посвідчення, бо до 3 кВт цей автомобіль. Тобто можна їздити без документів, без реєстрації. Цей автомобіль ідеально підійде для щоденних поїздок містом, для невеликого бізнесу або як другий транспорт для коротких подорожей. Якщо ви розглядаєте покупку електромобіля, цей варіант буде для вас. Його не потрібно реєструвати і не потрібно сертифікувати. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал та напишіть в коментарях, які ще електромобілі ви хотіли побачити в наших оглядах. До зустрічі в наступних випусках. А з вами був Ігор і інтернет-магазин elwinn.com.ua. Дякую і до побачення.